На Калущині убили пенсіонерку. З її хати пропали гроші та мобільний. Підозрюваного міліціонери затримали за гарячими слідами. Це сорокатрирічний калушанин. Обставини трагедії у сюжеті.
У чергову частину Калуського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від п'ятдесятидворічного мешканця одного із сіл Калуського району. Чоловік повідомив, що виявив тіло своєї матері без ознак життя у її ж домі. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці зафіксували сліди насильницької смерті на тілі потерпілої. Зокрема, рот пенсіонерки був перемотаний скотчем. Правоохоронці взялися встановлювати обставини події. За словами оперативників, при огляді будинку вони з'ясували, що в хаті порушений звичний порядок, речі знаходилися не на своїх місцях, зникли телефон та гроші потерпілої, а її тіло лежало в нежилій кімнаті. За короткий термін міліціонери отримали інформацію про підозрюваного. Вони з'ясували, що до вчинення цього злочину причетний мешканець Калуша. Відтак по гарячих слідах його затримали.
Даний чоловік вже неодноразово судимий за вчинення всяких корисних злочинів, за незаконне зберігання наркотичних засобів, крадіжки, тобто вже неодноразово перебував в полі зору працівників міліції.
сорокатрирічний підозрюваний дав визнавальні покази. На даний час вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. По кримінальному провадженню призначено судово-медичну експертизу тіла, судово-імунологічні, дактилоскопічні та криміналістичні експертизи. Труп жінки направили до моргу Калуської центральної районної лікарні для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
Дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.